Скільки раз попадала на шахраїв? Особисто я попадала на шахраїв, е, хотіла купити лілії, але це ще було е, до е, того часу, як я займалася продажами. Я тільки <clears throat> попросила взяти грядку собі і хотіла купити лілії по десять гривень в O L X, на O L X. І, зак- <laughs> і вони мені написали, коротше, заплатила, хотіла за двісті, а потім думаю, та ладно, за чотириста гривень куплю. Типа більше буде, як насажу, як зацвітуть, коротше, все собі вже намріяла. А сказали, відправлять у вівторок. Вівторок, середа, далі йде, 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 йдуть дні, а нічого немає. Думаю, а ну зараз зайду, напишу, може забулися, ну мало ли. Заходжу, вони мене заблокували. Я тоді цього не розуміла. Да, було прикро, неприємно. Ну, кажу: "Господи, дякую тобі за урок, не доведи подібного". Ну і все, собі забулася, це мені нагадали. Е, Тому е, як зараз не попастися на шахраїв? Е, Потрібно просто слідкувати за діяльністю людини. Якщо сторінка активна, людина показує, е, ш- де вона ходить, що вона пакує, що вона отримує товар, там, чи вона носить на пошту. Повністю слідкуйте день, два, три, за, за три дня, я думаю, зрозумієте повністю всю суть людини. Якщо людина нічого не виставляє, крім того, що ось продає, ніяких більше дій, не показує, як вона пакує, то вже треба просто задуматися над цим. А м- е, люди, які показують, цим же ж собі роблять і рекламу. Ви подивилися, що людина понесла на пошту? О, людина понесла на пошту, для вас такий сигнальчик. Все, вона, значить, відносить товар на пошту, їй можна відправляти кошти і отримувати потім товар. Користуйтеся моїми порадами, підписуйтеся та замовляйте у мене квіти. У мене є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, та ікра червона, чорна і щуки, аквакультура. Все відправляю, все якісне, все класне, всім сама користуюся, все сама їм.